Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні я покажу, як можна подолати ДЕНДРО Гіпостазіс. Гіпостазіс знаходиться в Сумеру у локації землі Нижнього Сетеха. Мені для прокачки Нахіди потрібна пригнічена лоза, тому ходжу до цього дендробоса кожного дня, як на роботу. Тому і вирішила записати це відео про нього. Летимо в печеру. Там знаходиться бос. Щоб подолати гіпостазіс, потрібен обов'язково дендроперсонаж, а також піро та електро. На вибір. У мене буде електро. Піро не грала, тому нічого не можу за нього сказати. Але я знаю, що багато хто грає за піро. З їжі ви можете взяти зілля антидендро. У мене така команда. Сяо як головний дамагер, Нахіда дендроперсонаж, Лайла у мене виступає щитовиком, а Сінобу як хілер. Під час бою я покажу, навіщо мені електро і як з ним легко здолати боса. Спершу я активую щит.
寒星，
Гіпостазіс випускає три хвилі сфер, кожна яка наносить сорок відсотків атаки. Завдяки Лайлі я можу спокійно попадати під ці атаки. Коли з'явиться сфера, атакуємо його. Якщо є піро персонаж, добре, атакуємо його піро.
星星的家，
Тут дендро гіпостазіс перетворюється на велику кулю, потім підстрибує та б'є по гравцю три рази.
寒星，
Можна буде побачити, куди він впаде, та просто спокійно відбіжати. Появиться сфера, знову атакуємо її.
拒绝打扰。
Цього разу він атакує шипами, вони занурюються у землю та по черзі проринають звідти, завдаючи атаки по площі.
极寒，正
Їх можна спалювати піроперсонажем.
星星的家伙，
При наступній атаці в'язниця з лоз, якщо є добрий щитовик, то краще знаходитись всередині. Так можна атакувати сферу.
寒星，
Якщо вчасно ви не попали всередину, то ці лози можна спалювати піроперсонажем. В цій битві, ще раз наголошую, добре мати гарного щитовика.
星星的家。
Знову кулі, відбігаємо. Тут не складно, просто дивимось, куди вони впадуть, та відходимо. Коли здоров'я дендрогіпостазіса буде на нулі майже, він випустить відновлюючі серцевини.
谢谢打扰。
Беремо дендроперсонажа, підбігаємо до серцевини та накладаємо дендростатус. Одразу беремо електроперсонажа та активуємо дендростатус електро. Підбігаємо до наступної серцевини, робимо те ж саме – дендро, електро. І третій – дендро-електро. Це потрібно зробити за двадцять дві секунди, інакше гіпостазис відновиться. І усе, ми його подолали. Насправді тут немає нічого складного, я сама не полюбляю битися з цими босами, але цей бос, якщо добре підібрана команда, не такий і важкий. Успіху вам!